Я не пам'ятаю цю дорогу.
Ти впевнений, що це найшвидший шлях до Майнкрафт Лайв?
Абсолютно, я докажу це. О! Ой! Це броненосець, один з мобів, який хоче приєднатися до Майнкрафт. Він живе в теплих місцях, таких як біом саванна. Броненосець роняє чешуйку, з якої створюється броня для собаки. Це забезпечить вашого чотирилапого улюбленця додатковим захистом від ворожих мобів. <laughs> Я не загубився, але чи ти знаєш шлях до Майнкрафт Лайв?
Хочеш, щоб броненосець приєднався до Майнкрафт? Голосування відкриється 13 жовтня о 20:00 за Києвом. І у вас буде 48 годин, щоб віддати свій голос.